Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Хто коли буде дивитися, хто як буде дивитися, в кого коли час є, як ви поживаєте, як ваші справи. Давайте цю колоду взяла. Давайте подивимося зима 24-го, 25-го року, яка вона буде. Потому що потому. І літо непросте, і осінь непроста, і взагалі війна в Україні. І як карта покаже нам. От, взагалі ці карти я беру на особисті розклади, ну чогось в мене в руки вона взялася. Давайте неї подивимося і витягнемо якісь другі карти. Зима. Ну, давайте, який кінець году буде, от просто в общем подивимося. Чогось так захотілося. Там ще осінь у нас, півосені, фактично. От. Давайте до Нового року, давайте подивимося, що, як карта бачить. Війна. Війна за фінанси, війна за ресурси, війна за владу, війна за все. Карта егоїзму тут великий, в кожного своє велике я. Каждый. Ну, і кожний маніпулює, кожний дуже хороший маніпулятор в цьому всьому. Війна, війна, війна. Король не збирається меч опускати, він той опущений на цій карті, але все рівно він з рук їх не викидає, він з рук його не викладає. Тобто все одно він в руках держить і, може, таких не буде різких, ну, так сказати, проривів. Но все одно війна, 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 війна. Все спалюємо, все зжигаємо, все горить. Ну, тобто війна — це не цвіточки нюхати. Війна є війна. Хороші маніпулятори.
Взагалі по світу хороші маніпулятори при владі. І Росію взяти, і дело в тому, що і людям хочеться, щоб сонце світило тільки їм. От люди, якщо їм це выгодно, чи люди, чи не люди, чи як їх вже назвати, якщо от війна, і для них це в порядку вещей, як це назвати? Знаєте, от хочеться, щоб сонце світило їм тільки, щоб щастя побільше, побільше. І готові на всі маніпуляції, готові на війну, готові далі воювати. Великі тут ресурси йдуть, велика фінансова карта йде на ці війни, на цю війну. Все одно. От, зима. Що по-новому буде? Да, движення людей. Уходять, приходять, уїжджають, приїжджають. Ну, тобто по світові буде більш движення людей таке. Тобто і в Росію будуть іти за них воювати, і в Україну уїжджають, приїжджають. Ну, тобто більш карта дає движення людей, переміщення людей. Люди переміщаються, люди двигаються, люди учаться жити по-новому, по-другому. Ціна людського життя ноль. Ноль. Карта показує. От ноль. Обнулилася наскільки, що, знаєш, якийсь танк чи БТР, чи як там правильно називається, понімаєте, ціна його більша, чим людська ціна. Людину заміниш. Людина звідкилясь приїде, от те, що й в Росії. Вон, пожалуйста, гнали стадо, гнали, гнали, тепер уже приїхали, там підготавлюють вже із-за границі. Северна Корея чи звідкиля там вони приїхали. Ну, тобто ціна жизни людської ноль. Ноль, повністю ноль. Сльози, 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 сльози. Хочеться сказати, Бог в шокі. Сам Боженька в шокі. Жінка, що за жінка? Справедлива жінка. Біля короля жінка. Ну, тут якийсь мужчина біля якоїсь жінки, представительный мужчина, ну, то есть не просто так. От буде те, що десь якась смерть буде. Жінки, чоловіка, вони в парі йдуть. Або її, або його, або обох, яка сотрясання буде світу велике дуже.
Знаєте, якась ситуація буде, яка встрепене людей дуже сильно. Понимаєте, от щось буде случитися, що таке сотрясіння для людей буде повне. Ну, от колихне так, знаєш, як отак, ну, типа як землетрясіння якесь, сотрясання таке буде. Ну, щось буде дуже А що буде? Ну, от дужче відкрий нам, що буде? Силу хтось проявив. Десь якийсь взрыв, десь кудись хтось щось кине. Ну, десь дуже буде больно. Сотрясіння буде дуже, дуже серйозне. Понимаєте? І тоді тільки на цю ситуацію, ну, от ситуація, війна, оця війна, от на неї подивиться і світ, і всі люди, все вокруг. Скільки мужчин уже пішло, скільки їх не прийшло. От вона сидить, а там силует мужчини. От скільки їх осталося. Світ дивиться, світ дивиться. От світ дивиться на оцю боль. От боль. От реально люди от в оцій болі знаходяться. Понимаєте? І робить вид, що нічого такого і не происходит. Ну, війна, ну скільки таких воїн іде на війну, ну от іде. От я вам скажу по карті, примерно, якщо ми дивимося земля, зима, земля, та й земля, зима, зима, осінь, тут ще кінець. Понимаєте, за оце, що вони так реагують на це все, ну, в їхніх силах було, ну, з самого начала це все як-то по-другому. Я не бачу, щоб Україна щось зробила, що з Україною так можна робити. Ну, от я не бачу по картах примерно. Ну, нравится вам Зеленський, там Росії, не нравится. Не, він не у вас, він у нас. Чи там хто б до нього не був, хто після нього не буде. Ну, люди вибрали. Дурні люди, розумні люди. Ну, тобто ми вибрали, ми самі це все й жуємо. Нравится, не нравится, терпи, казав Вова Путін. Все, він у нас. Нічого Україна не зробила такого, щоб з нею так поступати. Діло в тому, що світ на це все, от по карті, він дивиться, Я не можу сказати, знаєте, не з насмішкою, але в то же время як то він дивиться, ну, несерйозно. От я от несерйозно. От Росія проявляє силу, ну, кожен, понимаєте, приспособилися, кожен в цьому якийсь свій інтерес бачить. Америка свій, Європа свій, там, Китай свій, хто там ще, Індія свій. Ну, то есть, понимаєте, кожен в цьому знайшов свій інтерес. У війні Росія з Україною. Ну, діло в тому, що ви треба, блін, щоб понімали, що це за счет України, за счет української крові, за счет того, що Україна в крові топиться. Молоді люди, молоді жінки, молоді чоловіки. Ну, то есть, кожен, от, понимаєте, по карті, от дивишся, як це сказати, кожен приспособився до цього всього. І кожен вже десь в голові, чи там в мислях, чи десь вже фінансово, кожен чувствує свою вигоду. І вже тепер, от якщо по карті зі сторони дивляться, от по чого? Тому що перша карта от іде умеренность. От зі сторони дивляться, з пустого якісь там охи-ахи, от так як раніше було без війни, що там виражаємо якесь там озабоченість, п'яте, десяте. Так само зараз війна йде, кінця краю немає, вони озабоченість виражають, вони кожен вже просчитав, хто що з цього може, чи має вже, тому що вже 3 роки скоро буде юбілей. І все. І от щось должно случитися, навіть не можу, я вам не буду дивитися, куди, коли це. От воно це весь світ показує карта. От коли воно сотрясе весь світ, от якесь буде сотрясіння всього світу. І тільки тоді, коли от сотрясіння таке пройде, ну, в чому трясення? Будуще. Імператор. Тоді перестануть ховатися кожен в своєму домику. Тоді поймуть, що пойме світ, що всі зв'язані по руках і ногах. І якщо десь кров'ю заливають, то це не значить, що завтра не буде воно по-другому. Бачиш, багато жертв буде. От імператор, який принесе дуже багато жертв в світі десь. От щось може случитися. Не хочу балакати, ядерна, не ядерна зброя, не, ні, не буду балакати. Ну от будуще, ну, понімаєте? І тоді тільки світ може поняти, що ті їхні вигоди, типа в лапках, ну, то есть, на крові людської вигоди ти, ну, все одно. За кров прийдеться платити. І за кров платять кров'ю. За смерть платять смертю. Не зря кажуть, там смертна обида і все таке, чи ну, от такі слова є.
І зимою, а може, до зими. Ну, от ми дивимося з сьогоднішнього дня, там, примерно до зими, хай до Нового году. Щось, якесь сотрясіння буде таке світу, що їхні всі оті вигоди придумані, хто що там фінансово, чи там власть хто держить, чи удержать хоче, чи ще щось, чи помагати, чи не помагати, чи такі українці. Ну, розумієте, світ приніс, блін, Україну як в жертву. Ну, тут три меча. Тут мечі, якщо ми беремо світ, Україна і Росія, ну, Росія, Україна в конфлікті, де ми за це балакаємо, і третій світ. От буде больно всім. Буде больно всім. От, і далі йде карта, склала, як склала їх. І далі карта мира йде. Тобто весь світ. Тобто навіть в началі там розкладів, ті, що війна тільки почалася, це світу треба було все це останавливати там місяць, два, три. Тобто був срок. Місяць, два, три або год, два, три. Ну, 3 года, ми приближаємося до 3 год. Тобто те, що вони не зробили <coughs> за те время, яке карта показувала, ну це, знаєш, це вже далі пішла игра, опасна игра. Тобто, якщо б ви це все остановили, і якби весь світ напрягся, міг би остановити все це. Или кожен взяв счёт і посчитав вигоди, от все, що, все, що, все, що. Понимаєте? Все, що. Америка Європу від України от, розділила. Ну, тобто в кожного своя вигода, дурних немає. Дурних зараз немає. Всі щось десь по-своєму, ну, понімають. Кожний поимел вигоду на цьому всьому. Ну, воно накриє всіх медним тазом це все. Тобто, якщо ми беремо, от хай навіть до Нового году, ну, времена йдуть і не це не, навіть не для України. Україна тут жертва. Україна вже заплатила. Дуже багато заплатила. Впереді другі можуть платити за це все. Україна заплатила вже, кажу, куди не покинь, де в кожному селі, в кожному цьому є прапори, прапори майорять українські. І все. І нема оправдання тому, що Росія приперлася і Ну, нема оправдання. Що б там не розказували. НАТО, де НАТО, де ми до сих пор. І на багато год вперед. Це все отмазки, це все, понімаєте, це все, що хтось захотів власть удержати, Росія, там їхній цар, захотів власть свою удержати через це все. Ну, то есть кожного свій інтерес, кожного свій інтерес. Тобто важка зима, важка до Нового году от іде. Важке, тому що ви самі розумієте, що все не просто так. Все не просто так. За все в цій житті треба. Приходить время, знаєш, розбрасувати, і приходить время собирати. Чому такі діла? Не виходить якогось веселого відео. Поживемо, побачимо. Все, пока.